Мої вітання усім добрим людям, недобрих нехай краби об'їдають. На вулиці 19 травня. Квітень був доволі теплий, а початок травня трохи впала температура. І були дощі, так, трохи волога погода була. І це сприяло захворюванню нашого персика. От бачите, така погань почала вилазити. Буквально от пару листячків є з отакими аж красними наростами, чи як їх назвати, я не знаю. І от бачите, воно жовте, пов'яле, курчаве. Ну, курчавість листя почалось. Почався отакий от. І треба з цим боротися. А як з цим боротися? Ну, перше, що треба робити, це от механічним путем беремо ножиці і отак от усе це листячко, навіть з ветками оцими малими, отак от убираємо. На цих листях оце те ж саме, отак от, от бачите, воно навіть опадає саме. Отак от опадає все це. Це перше, що треба зробити. І одразу ж будемо зараз оце все діло прискати. Бачите, отак от воно опадає. Оце отака от гадость. І будемо одразу ж прискати, бо треба проводити обробку, щоб не втратити, по-перше, врожай, по-друге, щоб не втратити взагалі дерево. Вон, бачите, ще отаке от листечко. Нібито красиве все, але є отаке покрасніння, курчавість. Це грибок, який починає розвиватися, саме коли от такі є перепади температури. Тут взагалі бачите, яке воно о, побите. І будемо одразу ж прискати. Що будемо використовувати? Будемо використовувати хорус. У мене ще трохи лишилося, що брав розсипного на розвіз. Будемо використовувати хорус 3 грама на 10 літрів води. Будемо використовувати скор на 10 літрів води, отакий от малий пакетик, тут 2 грами. От. І будемо використовувати також Актелік. Вон я взяв ще пару ампул, і у мене є он даже Великий флакончик. Тобто Актелік, Скор і Хорус. Розводимо все в баковій суміші. Вони всі друг з другом працюють добре. І будемо прискати, бо треба це діло спасати. Усім добра! Обробили дерева персики від курчавості і бачимо, що дуже багато комах і вже почала появлятися тля. Тож треба одразу ж вести профілактику. І жінка каже, що і на розах теж дуже, на трояндах дуже багато тлі. От зараз буду використовувати балазо від комах, від тлі. От, і мені запропонували попробувати отакий от препарат. Взяв трохи заїр. Буду теж додавати і одразу прискаємо і обробляємо все від тлі, комах, кліщів, ну, від шкідників усіх. І ще сказали, що заїр оцей, він допомагає від комарів. Зараз перевіримо. Теж отут біля дому поприскаємо. От стіни там, ну, все навколо поприскаємо цим заїром і подивимося. Якщо буде допомагати від комарів, ох, то те ми будемо жити.